Привіт, друзі! Сьогодні настав момент, якого ми всі чекали. Це фінальне відео нашої серії про сервер на базі 4G модему. Сьогодні я розміщу сайт квест з інформатики на наш сервер. Тож приготуйтеся до цікавого експерименту, який об'єднує технології, креативність і трохи авантюризму. Погнали! Ну що ж, переходжу я в папочку root, відкриваю квест. Тут уже віртуальне середовище в мене налаштоване на Python, мені залишилося завантажити наш сайт. Я його відправляю в цю папочку квест. У мене все вже налаштоване, ну і залишилось запустити його. Теж в середовищі налаштована у мене така команда. Sudo system stop Flask, це мій проєкт, а старт запускає. Ну що ж, запускаємо. Ну і тепер відвідуємо наш сайт. Він уже запустився. Ми переходимо за посиланням Quest Арсенович Андрій Григорович, приватна персона UA. Про домен я розповідав в попередніх відео, як я його створював, і за допомогою Cloudflare через тунель ми маємо доступ до нашого сайту. З чого складається наш сайт? Бачимо привітання на квесті «Острів скарбів інформатика». Ми бачимо, тут вводимо прізвище, ім'я, стать. Буде табличка рейтингів, поки що немає. Ну, хто буде проходити, буде рахуватися, скільки пройдено рівнів, скільки було використано підказок, і на цьому буде рейтинг. Маємо два статуси: або учасник, або переможець. Це ті, хто виконали всі завдання і дійшли до фіналу, да, і отримали сертифікат. В кінці нашої роботи ви отримаєте сертифікат. Якщо переможець, буде написано червоним кольором, якщо просто учасник — зеленим. Маємо карту наших завдань. Тут ви можете ознайомитися з всіма завданнями. Ось вони, при натисканні відкривається саме завдання, але деякі завдання мають ще додатковий файлик, з яким треба працювати. Про це буде вказано в завданні. Ну, давайте трішечки про нас. Це тут описано на тому, як працює наш сайт, да, що я використовую саме ось цей 4G модем. Ну і на ці відео, які я знімаю. Добре, перейдемо до головної, введемо на прикладі своє прізвище, ім'я, ваш вік, нехай буде 111 років, чоловік, розпочати квест. І тут у нас перше запитання, бачимо, розблокуй комп'ютер, потрібно підключити всі пристрої в правильному порядку. Пароль – це послідовність цифр, що позначають місця підключення таких пристроїв. Бачимо кабель локальної мережі, це у нас під номером 2, оперативна пам'ять під номером 5. Ну, якщо вам потрібно, ви можете скористатися підказочкою, натиснути на підказочку, і ви отримали ось досить таку обширну підказку, але вона буде виводитися <clears throat> в рейтингу і понижати ваш рейтинг. Тому краще підказочками не користуватися, якщо можна розв'язати і без них. Добре, і таким чином ви можете написати правильну або неправильну відповідь. Наприклад, ось так, відповідь невірна. Ну, звісно, давайте розв'яжемо перше завдання. 2, 5. Наступне жорсткий диск – це SATA роз'єм 7. Мікрофон у нас до рожевого під номером 4. USB клавіатура до USB роз'єму під номером 1. Наступне у нас, що у нас? Монітор до VGA роз'єму під номером 3. Процесор, звісно, номер 6. І залишаються колонки зелений вихід, да, зелений джек 8. Натискаємо «Відповісти». Так, і цікавий факт: монітор з роз'ємом VGA передає зображення аналоговим сигналом, і саме через це його замінили на цифрові HDMI та DisplayPort для кращої якості зображення. Натискаємо далі. Після кожного завдання ви будете бачити ось такі цікаві факти. Наступне тут лабіринт, ви розв'язуєте ці завдання, ну і звісно, хто пройде до кінця, отримує сертифікат з переможцем, а хто здасться, да, ось ми можемо здатися, натискаю «Здатися», і отримали ось такий сертифікат. Арсенович Андрій взяв участь у квесті з інформатики, статус учасник. Да, сьогоднішня дата формується, і вчитель, звісно, я. Звісно, навіщо нам потрібно стать було вводити, да, чи чоловік, чи жінка, щоб тут генерувався взяв або взяла участь. Да, у нас буде генеруватися відповідно чи до дівчинки, чи до хлопчика. В принципі, і все. Ну і тепер ми можемо переглянути рейтинг, перейти, да, і побачити, що пройдено рівнів 1, використано підказок 1, статус учасник, ну, може бути переможець. Цей квест адаптивний до телефону. Давайте поглянемо, як він буде відображатися. Можна натиснути «Перевірити» і ось тут подивитися, от таким чином буде він зміщуватися для телефону. Ну, звісно, який у нас телефон.
Давайте подивимось, ну, наприклад, Moto G7 у нас телефончик ось такий, і отак він буде на ньому відображатися. Що ми можемо ще побачити? Менюшка у нас, да, головна, так, є рейтинг. У нас рейтинг буде з полосою прокручування. Таким чином ви можете подивитися рейтинг. Карта теж адаптивна, бачимо, ну, в принципі, все працює. Ну, на телефоні, звісно, не так зручно. На цьому все. Кому сподобалось відео і сподобався цей квест, переходимо, беремо участь. Мені цікаво, скільки і які результати ви отримуєте. До зустрічі, до наступних відео. До побачення.